Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко, Микола Бокован та Василь Волошин. Головував Сергій Порчерян. Традиційно засідання розпочалося з розгляду доручень, які попередньо були надані членами комісії. Дослідили ситуацію з узгодженням довгобуду за адресою проспект Лесі Українки, 54.
Ситуація така, я розумію, що у нас є недобудова. Давайте ми її будемо, коли ви будете добудувати, ми з неї питаємо про якісь терміни, про якісь плани, а в неї немає ніякої дозвільної документації. І ситуація така, що вона не може там будувати.
Не може.
Звісно, ми повинні все це убрати тепер.
Після жвавого обговорення членами комісії було прийнято рішення щодо пошуку усіх можливих варіантів, дозволених чинним законодавством України, аби демонтувати цю незаконну будову.
Нас проігнорували, не перевели житлове в нежитлове. Приймала участь там міська рада чи виконавчий комітет у суді. Вони винесли рішення. І зараз ми говорять, що ми ще якісь повинні йти на зустріч в цих питаннях.
Надалі присутні обговорили результати виїзного засідання до комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук», метою якого було вирішення питання важливості створення у нашому місті нового повноцінного притулку для тварин.
Проговорювали на виїзній комісії, що треба нам, щоб налагодити комунікацію з Бедрацьким, щоб, ну, в міжнародних відносинах наше комунальне підприємство трохи підтягнулося, дійсно поїздило десь і на обмін досвідом, і вже почали шукати теоретичних донорів. Можливо, вже зараз подаватися кудись на проекти, розроблення саме проекту цього притулку.
Опісля члени комісії погодили питання архітектурного спрямування, а саме розроблення детального плану території по проспекту Свободи.
Це у нас підприємство «Ілона». Я так розумію, вони там хочуть розширити своє виробництво і розробляють детальний план.
Наостанок були розглянуті 5 земельних питань, які стосувались припинення права користування земельними ділянками, продовження термінів оренди та зміни цільового призначення земельних ділянок. Остаточне рішення щодо усіх розглянутих сьогодні питань буде прийнято на найближчому засіданні сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.